Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Знаєте, багато людей сьогодні кажуть: у мене немає часу Біблію вивчати, проповідника слухати, молитися. Мені це не цікаво, але при цьому люди сидять захоплені серіалами, називають себе фанатами героїв із фільмів, поклоняються якимось артистам, спортсменам, політикам, президентам, усіляким знатним і незнатним. Загалом кому завгодно, тобто знаходять багато часу на ідолопоклонство, а за ідолопоклонство приходить прокляття, тому що це Божа заповідь: не сотвори собі куміра і не поклоняйся іншим богам. Коли ми ставимо якусь людину або щось вище за Бога, це ідолопоклонство, і за це приходить не благословіння, а прокляття. Тому, коли на запрошення до церкви, вивчення Біблії, пропозицію покаятися, звернутися до Бога люди відповідають «ні», то приходить прокляття. А чому на землі так багато бід, так багато прокляттів? На всіх континентах усього цього вистачає, і воно примножується. Чому? Тому що закон Божий, виходить, не працює. І люди хочуть начебто краще, але без Бога не виходить. Тому що все краще приходить від Бога. Тому будьте мудрими, слухайте Божих людей, вивчайте Біблію. Напишіть мені, і будемо разом вивчати Слово Боже. Амінь.